Виконуємо задачу 1 з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 7.3 за підручником «Інформатика 6 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько 2023 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. Наша програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець, отже, в область коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Коли спрайт 1 рудий кіт буде рухатися, за ним має залишатися лінія. Для цього потрібно опустити олівець. Даний блок є в розширенні олівець. Отже, потрібно додати дане розширення. Для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» та вибираємо олівець. Опускаємо олівець, але перед цим додамо блок «Очистити все». Тобто, якщо в нас на сцені вже щось намальовано, щоб воно очищалося. Після цього опускаємо олівець. І коли натиснуто буде клавішу, наскільки кроків буде переміщуватися рудий кіт, ми задаємо змінною. Отже, створюємо змінну, переходимо в групу змінні, натискаємо «Створити змінну». Змінну називаємо А. Гаразд. Надаємо змінній значення 100. Після цього потрібно перевірити, чи натиснуто клавішу стрілка вгору. Для цього використаємо розгалуження, причому повне розгалуження, переходимо в групу керування, то додаємо якщо, то інакше. Ось цей шестикутник додаємо датчик. Клавішу натиснуто. Причому нам потрібно перевірити, чи натиснуто клавішу стрілка вгору. Відкриваємо список і вибираємо стрілка вгору. Якщо дана умова є істина, тобто стрілка вгору буде натиснуто, то рудого кота повертаємо на 90 градусів проти годинникової стрілки. Це вийде, що він повернеться ніби вверх. І після того, як ми його повернули вверх, переміщуємо його на величину змінної А. Змінна А у нас, пам'ятаємо, рівна 100 кроків. Додаємо змінну А ось в дане поле, тобто перемістити на 100 кроків. Бачите, зараз змінна відображається ось тут на сцені, щоб вона не відображалася, приберемо прапорець біля назви змінної. Якщо ж дана умова буде хибною, значить сюди ми не заходимо, ось ці блоки не будуть виконуватися, і ми будемо перевіряти, чи натиснуто клавішу стрілка вниз. Отже, нам потрібно знову повне розгалуження. Перевіряємо умову.
Чи клавішу натиснуто, але вже стрілка вниз. Якщо в нас стрілка вниз натиснуто, то знову повертаємо нашого кота, але вже за годинниковою стрілкою на 90 градусів. За годинниковою стрілкою, то він повернеться сюди, бачите, буде дивитися вниз. Отже, він і буде рухатися після цього також вниз. Переміщаємо його на величину змінної А. Інакше, якщо не натиснута і стрілка вгору, і не натиснута стрілка вниз, тоді рудий кіт скаже, додаємо блок говорити протягом 2 секунд, тільки давайте змінимо, щоб говорив не протягом 2 секунд, а протягом 5, а скаже він натисни правильну клавішу. Давайте зараз назвемо даний проєкт. Назвемо його вправа 7.3.1. І тепер затискайте на клавіатурі стрілка вгору та натискаємо зелений прапорець. Так, бачимо, все працює. Бачимо, у нас справджується ось ця умова, істина, і ми зайшли в цей блок. Він виконується. У вітку інакше, і все, що знаходиться ось тут, ми просто не заходимо, і воно не виконується. Тепер натискаємо стрілку вниз, тримаємо її, дану стрілку, та натискаємо зелений прапорець. І бачимо, наш кіт пішов не вниз, а сюди. Чому так? Тому що він був перед цим дивився вгору. І тепер він повертається за годинниковою стрілкою на 90 градусів. Тобто ось тепер, якщо ми натискаємо стрілку вниз і натискаємо зелений прапорець, то він буде справді піде вниз, вгору, ну і так далі. Тепер натисніть будь-яку клавішу, крім стрілки вгору та вниз, та натискаємо зелений прапорець. Бачимо, рудий кіт говорить, натисни правильну клавішу. Говорить протягом 5 секунд. Тобто перевіряється ось ця умова, вона є хибною, це не виконується. Перевіряється наступна умова є хибною, значить це не виконується, і переходимо в вітку інакше. І обов'язково виконується тоді код, який знаходиться в даній вітці. А тепер просто запустимо програму на виконання, не натискаючи жодної клавіші. І все одно говорить натисни правильну клавішу. Тобто все одно бачимо стрілочки вгору вниз не натиснуті, значить переходимо в інакше. Говорити натисни правильну клавішу. Давайте збережемо даний проєкт на комп'ютері. Для цього виконуємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Зберігаємо з назвою вправа 7.3.1. Закриваємо Scratch. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!